Ось так щит виглядає всередині, зібраний на проводах, проводи за дін-рейками, тож замовнику рекомендую прокладати його провода, проводи з обох частин електрощита. Нулі підключаються на нульові клеми зверху, заземлення підключається на заземлюючі шини знизу. До щита, як завжди, йдуть схеми, які відповідають даному електрощиту. Ну, давайте розглянемо. Це структурна схема, показує концептуальне рішення в щиті. Схема компоновочна. Бачите, все розмальовується. Ось, і так воно вживу виглядає. Замовник бачить модель свого майбутнього щита, може внести корективи. Ну і по даній схемі розставляється обладнання в щиті. Наступна схема — це схема внутрішніх з'єднань в щиті. Зараз, секундочку. Та що ж таке? Так, ось так, схема внутрішніх з'єднань в щиті. Тобто по даній схемі збирається щиток. Потім вносяться, буває, корективи в щиток, який збирається, і вже тут фіналізується дана схема. Тобто вносяться правки в дану схему. Це нормальна практика. А наступний лист — це схема, по якій замовник підключає даний щит. Тобто даний щит потрібно підключити на об'єкті. Да? Замовник, часто замовники самі підключають мої електрощити або електрики замовників. Ну, в даному випадку щит зібраний на обладнанні замовника, це автомат Schneider Electric, <clears throat> корпус Haiger Golf. Всі фазні провідники підключаються на нижні зажими автоматичних вимикачів. Ось. І тут в даній схемі показані саме куди підключати провідники і номера цих. Рекомендую замовнику нумерувати проводи, які заходять в щиток, або спеціальними, спеціальним маркуванням, або просто маркером підписати. І е, ще останній лист — це лист список кабельних ліній, які заходять в щит, і як їх нумерувати. Ось, кому потрібні електрощити до, у вашу оселю, у приватний будинок чи квартиру, то звертайтеся, робимо розподільчі, А В Р або щити розумного будинку, тобто щити з домашньою автоматизацією. Це даний щит є розподільчим щитом, в ньому є вузол запуску генератора. Від генератора тут живиться все, крім трифазних споживачів. Дякую, друзі, за увагу. Кому потрібні електрощити в комплекті зі схемами та відеоінструкцією, то звертайтеся, заповнюйте опитувальну форму. От ви отримуєте протягом двох-трьох днів робочих комерційну пропозицію. Якщо вона вам підійде, то запустимо в роботу та зробимо ваш щиток, який е, Задовольнить ваше техзавдання та ваші <clears throat> побажання. Дякую за увагу. На все добре, замовляйте продумані електрощити. Якщо ви бажаєте індивідуальний електрощит, звертайтеся, заповнюйте опитувальну форму, посилання в шапці профілю.